Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати ювелірні вироби із срібла, виробник Хартов, місто Харків. Комплект. Сережки, браслет, вставка, зелений авантюрин і цирконій. Сережки. Довжина сережок 4,5 см. Діаметр авантюрина 1 см. Діаметр цирконія 4 мм. Штифт занижений на 1 мм. Застібка англійська. Вага 5,47. Ціна 1450 гривень або 35 доларів. Браслет. Довжина браслета регулюється від 17,5 до 19 сантиметрів. Камінчики такі само, як на сережках. 1 см діаметр авантюрина, 4 мм діаметр цирконія. Вага 10,57. Ціна 3550 гривень або 85 доларів. Ще один комплект сережки, каблучка, вставки зелений авантюрин і цирконій. Каблучка. Розмір 18,5. Шинка 2 мм. Цирконій, діаметр 4 мм. Діаметр квіточки 1,5 см. Вага 2,84. Ціна 830 гривень або 20 доларів. Сережки. Довжина сережок 3 см. Авантюрин такий самий, як на попередньому наборі. Діаметр 1 см. Квіточка. Діаметр 1,5 см. Зелений цирконій, діаметр 4 мм. Застібка англійська. Штифт занижений на 1 мм. Вага 6,76. Ціна 1800 гривень. Комплект. Вставка червоний цирконій. Сережки, каблучка. Каблучка. Розмір 19. Довжина 3 см. Ширина 2 см. Шинка 3 мм. Вага 4,66. Ціна 980 гривень або 23 долари. Сережки. Довжина сережок 3 см. Ширина 2 см. Цирконій, діаметр 2 мм. Штифт занижений на 3 мм. Застібка англійська. Вага 6,57. Ціна 1320 гривень або 31 долар. Комплект сережки, каблучка. Вставки цирконій і бірюза реконструйована. Каблучка. Розмір 18,5. Бірюза 1 см довжина, 8 мм ширина. Шинка 2 мм. Вага 3,39. Ціна 1250 гривень або 30 доларів. Сережки. Довжина сережок 4,5 см. Бірюза така сама, як на каблучці. 1 см висота, 8 мм ширина. Ромб, ширина 1,5 см. Застібка англійська. Штифт занижений на 1 мм. Вага 7,36. Ціна 2350 гривень. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також пропоную дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska.silver з малих букв.